Та радість, яку ви сьогодні розділили з Тетяною і з Андрієм. На все добре вам. Відпускайте нас додому вже, добре, гості?
Василь Калинович не дасть брехати, я бував на дуже багатьох святах і на дуже багатьох застоллях, але в моєму житті було тільки два тамади, один з Черкас і один з Волині. Такої тамади ніде не бачив. Велике дякую від усіх нас. І якщо вона ну, соблаговолить дати мені свій телефон, тому що мене будуть скоро, і я її запрошу до себе в Київ, щоб вона там розвела мені свята.
Здравствуй, столиця! Прощай, провінція! Пане Олександре, до такого пана обов'язково приїдемо. Відпрацюємо на совість, ви ж знаєте. Гості, не маю що більше додати. Крім того, що е, з самого початку, коли мені тільки зустрілися, ми зустрілися з цими нареченими про своїх гостей, настільки тепло вони відкликалися про своїх батьків, що я зразу зрозуміла з першого погляду, що весілля у нас вдасться. Вдалося такі гості?
Алло!
Вдалося. Дякуємо вам тоді, всього доброго. На добраніч, гарно вам снів, кому добиратися, щасливої дороги, ну і на все, на все добре. До побачення. Всього доброго.